Джон Вілкс Бут. Чи не єдиний американський актор, якого запам'ятали зовсім не завдяки сцені. Він той, хто вбив шістнадцятого президента Сполучених Штатів Авраама Лінкольна. десятого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року в сім'ї професійних акторів, які емігрували з Англії, народилася дев'ята дитина – Джон Вілкс Бут. Вже у чотирнадцять років хлопчак почав цікавитися театром та політикою. Згідно із сімейною традицією, також став актором. У сімнадцять отримав свою першу роль. Це була одна з другорядних ролей у виставі за творами Шекспіра. З часом здібності юнака на сцені помітили критики та глядачі. Бут відрізнявся від інших акторів своєю вродою та атлетичною тілобудовою. До громадянської війни Вілкс був одним із найпопулярніших акторів у США. Тож завдяки такому успіху він досить швидко став заможним молодиком. Ще з ранніх років цей юнак був членом організації, яка виступала за скорочення еміграції до США. Також підтримував рабовласництво і гаряче виступав проти його скасування. Окрім того, хлопець добровільно брав участь у придушенні виступу одного з відомих аболіціоністів Джона Брауна та Харперс Феррі. Відтак був присутній на його страті. Під час війни півночі і півдня Джон Бут був таємним агентом конфедерації та постачав контрабандні медикаменти. Саме у цей період свого життя разом із антиурядовими силами він планував викрадення президента Авраама Лінкольна. Коли декілька спроб організувати викрадення виявилися невдалими, Бут вирішив вбити президента. Крім нього, замах планували ще на кількох членів американського уряду. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року під час вистави в театрі Форда у Вашингтоні пострілом з пістолета Джон смертельно поранив президента Лінкольна. Бут не був задіяний у виставі, яку грали того дня. І взагалі раніше йому доводилося грати в театрі Форда лише двічі. Проте його можна було часто там зустріти у друзів-акторів, тож план будови йому був добре відомий, так само як і репертуар. Під час найбільш смішної сцени комедії «Мій американський кузен» він увійшов до ложі президента і поцілив у нього після однієї з реплік, з тим розрахунком, щоб звук пострілу був заглушений вибухом реготу. Вважають, що Бут при цьому вигукнув «Така доля тиранів». Дружба з Бутом принесла господареві театру, відомому імпресаріо Джону Форду, великі неприємності. Товариша вбивці запідозрили у змові, внаслідок чого він місяць провів у в'язниці. У метушні Джону Вілксу вдалося втекти, але пізно ввечері, в середу двадцять шостого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, поліція штату Віргінія знайшла утікача у коморі на одній з місцевих ферм.
Будівлю підпалили і таким чином викурили звідти Бута. Чоловік вийшов озброєний револьвером, але не встиг ним скористатися. Сержант Бостон Корбет смертельно поранив його у шию. Усе, на що спромігся убивця, це вигукнути перед смертю: «Передайте моїй матері, що я помер, борючись за свою країну».